Війна забирає не лише життя, вона розділяє родини і кидає людей у безодню невідомості. Коли рідні зникають на фронті або потрапляють у полон, кожен шматочок інформації стає не на вагу золота, а на вагу життя. Але на горі тих, хто розшукує близьких, наживаються шахраї. Сьогодні у програмі «Шахрайство. нет» історії постраждалих, розповідь правоохоронця, який займається розшуком, і практичні поради, як не стати жертвою аферистів.
Вітаю вас! Сьогодні обговоримо болючу і водночас небезпечну тему – шахрайство, пов'язане з маніпулятивною інформацією про полонених та зниклих безвісти під час воєнного стану. Родини у розпачі звертаються всюди – до волонтерів, у різноманітні спільноти, соцмережі, щоб отримати бодай маленьку звісточку про долю своїх рідних. Вони готові останні гроші віддати навіть за примарну надію. Але, на жаль, часто замість надії отримують іще більше болю і розчарування. А замість допомоги та інформації натрапляють на аферистів. Про масштаби та механіку таких шахрайств і найголовніше, що робити та куди звертатися за офіційною інформацією, аби не натрапити на шахраїв, поговоримо з гостем студії, фахівцем спеціалізованого центру з розшуку безвісти зниклих в умовах воєнного стану Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Іваном Коцюром. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю вас.
Іване, тема сьогоднішньої нашої програми надзвичайно чутлива, і я дуже довго вагалася, чи варто взагалі її виносити ось у такий публічний простір. Але все-таки мене у цьому переконали волонтери і громадські організації, які працюють саме з родинами і військовополонених, і тих людей, які безвісти зникли в умовах воєнного стану. Більше того, навіть скажу, що саме від них виходила ініціатива про створення такої передачі, тому що, спілкуючись безпосередньо з родинами, матерями, дружинами, вони неодноразово з перших вуст чули ось такі історії про шахрайські схеми, пов'язані саме з розшуком безвісти зниклих людей. Ну, звісно, я відслідковую постійно новини, і, до речі, в новинах теж неодноразово бачила розповіді про такі ось історії. Хочу вас запитати, а чи на Хмельниччині були зафіксовані саме такі факти шахрайств?
Шкода, але на Хмельниччині також були зафіксовані подібні випадки шахрайських дій, і мали вони місце, як правило, до, по відношенню до довірливих родичів зниклих безвісти, і родичі, попавшись на крючок шахраїв, самостійно, добровільно пересилали кошти на запропоновані рахунки шахраїв.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, а за якою схемою діяли шахраї? Як це відбувалося, ось цей процес?
На сьогоднішній день існує багато видів різних шахрайських дій, але що стосується їх по відношенню до родичів зниклих безвісти, то вони носять і мають, як правило, дуже простий характер і зводяться до того, що шахрай, отримавши відомості про особу, яка зникла безвісти, а також про його родичів, близьких, входить у довіру до них і, маніпулюючи, вивідує необхідну інформацію і під приводом передачі іншої інформації, наприклад, поділу інформації, отримує від них певні кошти як винагорода. Дуже часто ж родичі, навіть знаючи про подібні види шахрайських дій, все одно піддаються на провокаційні дії шахрайські і переводять кошти.
Я так розумію, що для шахраїв це така найбільш емоційна сфера шахрайських дій, тому що дійсно людина у розпачі і вона готова будь-що віддати, аби хоч щось отримати взамін, щось дізнатися про близьку людину. А загалом ось такі злочини наскільки важко розкривати?
Так, як правило, ці злочини розкриваються дуже важко і мають вони місце на початковому етапі, найбільш поширені, після того, як родичі отримують звістку про зникнення безвісти особи.
Тобто в них ще пік емоцій, їм тільки повідомили, вони не знають, що робити, не можуть опанувати свої емоції.
Так.
Так? І саме це використовують шахраї, я так розумію.
Перший період після того, як родичі взнають цю інформацію, вони є найбільш психологічно вразливими, вони піддаються різного роду психологічним маніпуляціям і саме тим користуються шахраї.
А ви сказали, що шахраї перед тим, як пропрацювати цю свою схему, вони мають початкові дані про безвісти зниклого. Звідки вони можуть отримати ці дані?
Родичі для того, щоб знайти будь-яку звісточку про свого зниклого безвісти з особливих обставин, чи то сина, батька, вони використовують різні інтернет-ресурси з метою отримання цієї інформації від будь-кого. При цьому вони дуже часто залишають свої координати, свої контактні дані, свій номер телефону навіть, очікуючи, що хтось їм допоможе чи надасть ту чи іншу інформацію. При цьому ці всі відомості, які поширюються по інтернет-мережі, можуть отримати і особи, які цілеспрямовано вишукують їх з метою наживи.
Тобто це, в принципі, для шахраїв такий своєрідний вид бізнесу, так? До речі, от я зараз пригадала якраз от свою стрічку у Фейсбуці, часто трапляються такі оголошення, коли люди у розпачі розміщують фотографії зниклих безвісти родичів, і при цьому вони самі видають усю інформацію, де ця людина народилася, як виглядає, за яких обставин зникла. І зараз так, аналізуючи те, що я читала, Думаю, що дійсно люди самі у цих своїх пошуках дають шахраям цю початкову інформацію, яка може бути використана в подальшому проти них, так би мовити, для заволодіння їхніми коштами. Іване, ну я як людина взагалі розумію прагнення отих матерів, дружин, чоловіків, які ладні віддати все, лиш би отримати бодай якусь примарну хоча б надію на те, що їхній родич живий, з ним все в порядку і він незабаром повернеться додому. Але як правоохоронець, з іншого боку, мені хочеться, щоб все-таки ці люди отримували інформацію з більш надійних офіційних джерел, щоб мінімізувати ризики, тому що я розумію, як їм важко у цій ситуації. І тут, якщо ще хтось, якийсь шахрай дає їм примарну надію, яка потім виявляється фейком, це, напевно, ну, ще більше якихось негативних емоцій викликає. Скажіть, як діяти цим людям? Отримали вони ось таку звістку, що рідна людина зникла безвісти. Незалежно, чи це цивільна особа, чи це військовослужбовець, але їх об'єднує те, що вони зникли в умовах воєнного стану. Які перші кроки, що їм робити, замість того, щоб одразу виставляти фото і всю інформацію у соцмережі?
Після того, як родичі отримали звістку про безвісти зникнення їхнього близького родича, необхідно звернутися до найближчого органу поліції. Відповідно, подати заяву про зникнення, після чого буде розпочато слідчим кримінальне провадження за фактом зникнення безвісти. В межах розслідування цього кримінального провадження слідчий, як правило, самостійно звертається з відповідними запитами у різні державні органи та інституції для того, щоб отримати достовірну перевірену інформацію.
Іване, у нас зараз є спеціалізований центр з розшуку безвісти зниклих саме в умовах воєнного стану. Чи можуть туди люди звертатися, чи їм обов'язково потрібно проходити ось цю всю процедуру, чи вони можуть одразу до вас звернутися в цей центр?
Так, дійсно, в кожній області, а також на Хмельниччині створений спеціалізований центр з розшуку зниклих осіб безвісти за особливих обставин, який юридично та територіально знаходиться у нас в місті Хмельницькому по вулиці Зарічанська, сім. Родичі зниклих безвісти можуть до нас звертатися з різними питаннями, що стосуються пошуку їх близьких, та для того, щоб отримати наявну перевірену інформацію. При цьому в спеціалізованому центрі також функціонує гаряча лінія, на яку родичі можуть телефонувати і отримати ту ж саму інформацію. Окрім того, за бажанням можна відвідувати спеціалізований центр, записуючись на особистий прийом попередньо за телефоном цієї гарячої лінії. До складу спеціалізованого центру входять представники різних служб, це, зокрема, карного розшуку, управління кримінального аналізу, кіберполіції також та інші.
При цьому, як після того, як до нас звертаються, ми надаємо кваліфіковану допомогу і юридичний супровід тієї чи іншої родини зниклих безвісти. Спеціалізований центр в першу чергу взаємодіє на своєму рівні з усіма центрами, аналогічними, які створені в межах держави, тому що
Тобто ви здійснюєте обмін інформацією, так?
здійснюється обмін інформацією, і це зараз дуже актуально, оскільки ми розуміємо, що є ряд кримінальних проваджень, які після початкового розслідування, після першочергових слідчих дій, які були проведені, передавалися для подальшого досудового розслідування через органи прокуратури до інших підрозділів поліції.
Тобто, якщо людина зникла, наприклад, на території Донецької області, родичі живуть у Хмельницькому, вони можуть прийти до вас, звернутися, так?
Так.
І в подальшому це провадження, яке відкриваєте ви, передається на Донеччину.
Кримінальні провадження передавалися за підслідністю в двадцять других, двадцять третіх, двадцять четвертих роках. На даний час кримінальні провадження, які розпочаті органом досудового розслідування на Хмельниччині, вони залишаються і розслідуються у нас.
Ну, я думаю, що буде доречно зараз вивести на екран адресу і номер телефону цієї гарячої лінії. Шановні глядачі, зараз на екрані ви бачите адресу та номер телефону спеціалізованого центру з розшуку зниклих безвісти в умовах воєнного стану Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Навіть якщо ця інформація не стосується безпосередньо вас, запам'ятайте її і передайте тому, хто її потребує наразі. Іване, ви вже сказали трошки про те, що слідчий, скажімо так, за умови розшуку безвісти зниклої людини буде подавати різноманітні запити в різні інстанції. З ким співпрацює центр, щоб збирати інформацію, офіційну інформацію про безвісти зниклу людину?
Спеціалізований центр співпрацює з різними державними інституціями, зокрема, в тому числі і з громадськими організаціями, з представниками територіального центру комплектування. Також ми дуже тісно співпрацюємо з представництвом координаційного штабу в Хмельницькій області. Територіально воно знаходиться в місті Хмельницькому по вулиці Свободи, сімдесят. В представництво координаційного штабу можуть також звертатися родичі безвісти зниклих. Там визначені окремо прийомні дні, як правило, це вівторок і четвер, і також за попереднім записом в телефонному режимі.
Тобто, принаймні зараз ми вже маємо дві таких точки, дві інстанції, куди людина може звернутися, якщо хтось з її родини зник безвісти в умовах воєнного стану. Це спеціалізований центр поліції, ну, в даному випадку ГУ Н П в Хмельницькій області, а також координаційний штаб. І ці дві установи надають достовірну офіційну інформацію, яку збирають з різних джерел. Ну, але все ж таки ми не можемо заборонити родині і власними силами розшукувати близьку їм людину. Скажіть, якщо близькі все-таки вирішили здійснювати паралельний пошук через соціальні мережі, Про що варто подбати, розміщуючи оголошення, аби не стати жертвою шахраїв? Яку інформацію можна зазначати, яку краще не зазначати ось цьому оголошенні?
Так, звісно, ми не можемо заборонити родичам звертатися самостійно в ті чи інші установи чи організації, а також викладати інформацію, яку вони вважають за потрібну, в мережі інтернет. Проте на усіх рівнях спілкування ми застерігаємо і доводимо до них те, що можуть вони стати жертвами шахрайських дій. Зокрема, слідчий під час комунікації із потерпілими доводить до їхнього відома, що такі дії можуть їм зашкодити. В першу чергу не варто виставляти особисту інформацію, якою можуть скористатися шахраї для своїх злочинних дій.
Що це за особиста інформація? Це якісь персональні дані, номери телефону, що саме?
Це є персональні дані, це є номери телефонів, адреси проживання, а також не потрібно виставляти інформацію, яку напряму характеризує їхнього родича зниклого безвісти.
Тобто це все може дати шахраям певні важелі, маніпулятивні важелі, які вони в подальшому використають проти тієї людини, яка розшукує зниклого безвісти. Готуючись до цього ефіру, ми звернулися за коментарем до ще однієї людини, яка, поміж іншого, допомагає на волонтерських засадах рідним у пошуку зниклих безвісті в умовах воєнного стану та полонених. Як реагувати на повідомлення від сторонніх осіб, у яких йдеться про начебто отриману інформацію від вашого родича? Що допоможе розпізнати на зв'язку шахрай чи дійсно людина, яка володіє якоюсь інформацією? Про це розповість Іван Бурдим, колишній військовополонений. Повномасштабне вторгнення агресора чоловік зустрів у Маріуполі. Він був у Оленівці, звільнений з полону двадцять першого січня двадцять четвертого року. І ще раз наголошу, чоловік наразі займається на волонтерських засадах допомогою родинам безвісти зниклих. Давайте послухаємо, що розповів Іван свого власного життєвого досвіду.
Інформація, по-перше, за гроші не продається. Інформація, якщо є, вона передається безкоштовно, без нічого. Тобто, насамперед, якщо хтось просить гроші за якусь інформацію, значить це люди, або у яких немає інформації, або ну, це не буде, ну, не є правдива інформація. Це люди, які хочуть нажитися на цьому. Якщо безпосередньо хтось виходить на зв'язок і каже, що мама, це я або іще щось, е, в першу чергу треба згадувати е, якусь інформацію, яку знає тільки ця людина.
А он скажи мені, а от дата народження того-то там, прапрадідуся, блін. І, ну, і якщо ти знаєш на сто відсотків, що твоя дитина або твій родич знає цю інформацію, він відповість. Якщо починається «та я осьо, та я пізніше, та я попозже», ну, це не є такого. Так же само, якщо приходить повідомлення з приводу того, що ось скиньте гроші, ми допоможемо, щоб ваш там родич або ще хтось в першому обміні поїхав додому, такого не буде. Якщо кажуть, що скиньте гроші і ми вам надамо відео там, де він. Ні, в першу чергу, якщо приходять такі повідомлення, треба звертатись в Службу безпеки України. Деякі люди не звертаються до правоохоронних органів, що от їм надійшла звісточка, ось отак. І із-за цього вони мало того, що втрачають гроші, по-друге, вони втрачають надію. І просто-напросто вони розочаровуються в чомусь, а ці зловмисники подалі, ну, подальшому починають там розводити інших людей. Якщо сидіти, склавши руки вдома і не шукати свого рідного, за тебе ніхто цього робити не буде. Як кажуть, на війні всі методи прекрасні. Тобто треба шукати, бити усі калітки, усі двері, десь тобі все одно відкриють. Е, но якщо є звісточка, тобі просто напишуть, що да, я бачив його, да, туди-сюди. Ніхто не буде требувати там гроші або ще щось. Бачив отам-то, отам-то, я звільнений тоді-то, тоді-то. От ми з ним пересікались, там уже далі спілкуюся з цією людиною, як здоров'я або ще щось, що він може розповісти. Багато хлопців, які виходять з полону, вони по факту шукають рідних своїх побратимів, знаходять і дають якусь там звісточку. Ну, якщо приходить е, сповіщення, там смс-повідомлення, або тобі дзвонять і кажуть, що ми надамо інформацію за гроші, я советую просто звернутися в правоохоронні органи.
До речі, дуже слушні поради щойно озвучив Іван, і я би радила використовувати людям їх у будь-яких ситуаціях. Оця саме інформація про якесь кодове слово, про яку слід заздалегідь домовитися зі своїм родичем чи навіть зі своєю дитиною, що якщо вона потрапляє в небезпечну ситуацію, ідентифікувати її можна саме за якимось кодовим запитанням, яке відоме лише двом людям. Воно досить часто допомагає, і навіть мені в особистій практиці допомагало, тому що, ну, як відомо, зараз шахраї на місці не стоять, вони в своїх злочинних схемах використовують сучасні технології, і навіть зараз можна і голос близької людини підробити фактично. Тому якраз ось така інформація, про яку знають лише двоє людей, допоможе в критичній ситуації ідентифікувати особи. Я думаю, що варто дослухатися до цих порад і дуже сподіваюся, що поради цієї людини з таким досвідом все-таки допоможуть нам убезпечити бодай когось від потрапляння у тенета шахраїв. Іване, я вам дуже дякую, що зголосилися прийти до нашої студії, попри те, що тема у нас сьогодні була надзвичайно чутлива.
Дякую вам.
Шахрайство на темі полонених і зниклих безвісти – це окрема зрада людської довіри. Якщо ви зіткнулися з подібним, повідомте обов'язково про це в поліцію, передайте матеріали слідству. А щоб отримати достовірну інформацію про зниклих родичів, звертайтеся в спеціалізований центр розшуку. Його номер телефону ви знову зараз бачите на екрані. До зустрічі у наступному випуску програми «Шахрайство. нет».